У галереї народного мистецтва України відкрилася виставка «Різдвяна коляда». В експозиції роботи майстрів і художників Черкащини, присвячені різдвяним традиціям та обрядовій культурі. Відвідувачі ознайомилися з авторськими інтерпретаціями коляди, святкової символіки та народного мистецтва. Про відкриття експозиції далі в сюжеті.
Традиційно щороку в галереї народного мистецтва проводять спільні виставки в межах циклу календарних православних свят. Вони приурочені до Святого вечора, Різдва, Великодня, Дня Незалежності та Покрови, зазначила Ольга Мартинова.
Це такі виставки, я їх дуже люблю, знаєте, тому що вони дуже різноманітні. От коли робить виставку один автор, вона, як би там не було, має почерк одної людини. А тут у нас, я думаю, чоловік більше двадцяти до тридцяти людей задіяно в цій виставці. Є роботи абсолютно нові, які тут взагалі не експонувалися. Є пару студентських робіт Черкаського державного технологічного університету. І є роботи наших майстрів, теж абсолютно нові, не показувані людям.
Такі виставки спонукають майстрів представляти нові роботи, експериментувати з формами та шукати інші підходи у власній творчості. Зокрема, чигиринська майстриня Олена Чорноус представила ляльки-мотанки, виконані в авторському баченні.
Її ляльки дуже красиві, там у нас колядники співають, там є он коза з посівачем, гарні такі, дуже гарні роботи, це її якийсь такий новий почерк. Є роботи групи дівчат, які в нас на майстер-класах працюють, вчаться, це ось ці хатки всі. Тут всі автори різні, кожна людина робила нібито один і той самий сюжет, але, звичайно, в своєму такому е, баченні.
Зі слів Ольги Мартинової, повномасштабна війна стала чинником, що змусив суспільство переосмислити власну ідентичність та роль мистецтва. Відтак громадяни більше звертаються до української культури і народного мистецтва, зокрема через відтворення та осмислення традицій.
Не просто сталося так, що ми страдаємо, страдають наші діти, внуки, і, можливо, це якраз повинно вилитись тим українством, яке вже потім буде, ну, будемо надіятися жити краще, легше. Мабуть, треба нам цей шлях пройти. Ну і, звичайно, ми проходимо як кожна особистість, але і проходимо як майстри народного мистецтва. Відроджуємо традиції, їздять наші майстри по всьому світі.
Майстриня Владислава займається художнім розписом і писанкарством. За її словами, представлені роботи є відображенням української культурної спадщини, що зберігається та передається через народне мистецтво.
Кожен майстер вкладав, ну, не тільки душу свою, а й посил кожної роботи, так як і вишивка, і розпис, і я бачу навіть різдвяні віночки.
Ті самі, ті самі павуки, які ви бачите, висять, вони також є зі своїм посилом. Ну, тобто кожен майстер виражав свої почуття, свою фантазію, проявляв себе.
Нині необхідно зберігати народні звичаї та обрядову культуру, щоб передати їх майбутнім поколінням, адже через народне мистецтво можна пізнати історію та культурні особливості України.
Якщо ми не будемо зберігати на сьогоднішній день традиції, якщо молодь не буде цього дотримуватися, це просто згодом це все зникне. І подальші покоління, там мої, і, і ще там моїх дітей і так далі, просто не будуть знати навіть, з чого утворилася Україна, на чому базувалося українське мистецтво, з чого це все складалося. Ну, я вважаю, що це дуже важливим на сьогоднішній день, що майстри працюють, роблять ці всі роботи, щоб молодь все-таки зацікавлювалася і в подальшому цікавилася цим і продовжила цей напрямок.
Відвідати виставку можна впродовж місяця. Галерея працює з вівторка до п'ятниці з десятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль, у суботу з десятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».